Сестри, е, рік назад мені я читав одну проповідь «Питання Бога». Я думаю, що вряд ли хто-то запам'ятав. Кажуть, ну да, ми вже не пам'ятаємо, що прошлу неділю було. Ну, ви знаєте, я так вкратце так напомню. Я читав е, о том, що дуже часто люди задають питання Богу. Чому зі мною так? Чому навколо мене все так происходить? Чому, Боже, ти це все допускаєш? І ви знаєте, я ну, майже рік, ні, вже рік, да, якраз це десь було в січні місяці. І я ходив з цим питанням, ну, почитав же ж проповідь, сказав, а сам ходить теж так розмишляє, чому дійсно так? Чому, Боже, так дійсно все вокруг нас происходить таке якісь, ну, все то, що нам недовольно, як так скажемо, ми люди. І я ходив з цим питанням, задавався цим питанням, і десь е, осінню мені попав стих, читавши Біблію. Потім, дякую. Потім я почув від брата одного цей стих, і він мені врізався, і я вже півроку ходжу з цим стихом. Знову розмишляю про нього. А стих дуже інтересний. В Єремії двадцять дев'ятий розділ, одинадцятий вірш. «Бо тільки я знаю наміри, які маю щодо вас, говорить Господь, наміри на благо, а не на зло, щоб дати вам майбуття і надію». Ці слова Бог сказав до ізраїльського народу. Ну, якщо, щоб зрозуміти це всі, цей вірш, потрібно трошечки знати якби історію і хоча б контекст прочитати цього перед ним. Ну, для початку скажу, що е, цей вірш пророк Єремія сказав, коли єврейський народ був в полоні в Вавилоні. Коли цар Навуходоносор, по-моєму, п'ятсот тридцять якийсь там рік до народження Ісуса Христа, він їх окупував, забрав Вавилон, Єрусалим був розрушений, всі були дійсно нерозумінні, чому так.
І Бог через пророку сказав ці вірші. Ви знаєте, що дійсно далеко людям не завжди е, розуміють, чому так происходить, чому навколо це все. Нам кажеться, що потрібно, ну, у нас друга точка зору, чисто людської, нам кажеться, що Бог должен нас завжди якби оберігати, захищати, е, так сказати, ну, він же ж любящий Бог. А ми ж його діти. Чому Бог допускає такі ситуації, які на наш роздум, на наше мислення, ну, не якось не підходить для нас? І люди часто цим якось не згодні з тим всім, що происходить навколо. І на той час прийшов такий теж пророк разом з Єремією, да? Ананій. І якщо подивитися в книгу Єремії, двадцять восьмому розділі, він сказав, не переживайте, два роки і все буде добре. Ви знаєте, мені чимось це напомнило ті ситуації, які зараз появляються в наших політиків. Дві-три тижня, два-три тижня, да? тридцятого грудня, через місяць знаходяться отакі лжепророки, які дають надію не Божю. І тому якраз і Єремія сказав е, е, Ананії, послухай, Ананія, Господь тебе не посилав, і ти подаєш надію цьому народу неправдиво. Часто в нас є своє уявлення, що таке добро, а що таке зло. Часто ми дивимося на все, що рядом з нами, трошечки по другу призму. Люди в таких ситуаціях можуть навіть залишити Бога. І шукати якісь такі речі, які зовсім, ну, не належать йому. Тому якраз і, я думаю, що Бог і послав їм сімдесят років такого полону. Тому, щоб зрозуміти той вірш, який я на початку прочитав, я хотів би, щоб ми з вами повністю прочитали, ну, не весь, не весь розділ, а деякі вірші. Єремії двадцять дев'ятий розділ з четвертого вірша. Так говорить Господь Саваоф, Бог Ізраїлів. Усім полоненим, яких я переселив з Єрусалима в Вавилон. Будуйте доми і живіть у них. Розводьте сади і їжте плоди їх. Беріть дружин і народжуйте синів і дочок. І синам своїм беріть дружин і дочок своїх віддавайте заміж, щоб вони народжували синів і дочок. І розмножуйтесь там, а не зменшуйтеся. І турбуйтеся про добробут міста, в яке я переселив вас, і моліться за нього.
Господу, бо при добробуті Його і вам буде мир. Бо так говорить Господь Саваоф, Бог Ізраїлів, нехай не зваблять вас пророки ваші, які серед вас, і ворожбити ваші, і не слухайте снів ваших, які вам сняться. Неправдиво пророкують вони ім'ям ім'ям моїм. Я не посилав їх, говорить Господь. Бо так говорить Господь, коли виповниться вам у Вавилоні сімдесят років, тоді я відвідаю вас і виконую добре слово моє про вас, щоб повернути вас на місце це. Бо тільки я знаю наміри, які маю щодо вас, говорить Господь, наміри на благо, а не на зло, щоб дати вам майбуття і надію. І взиватимете до мене, і підете, і помолитесь мені, і я почую вас. І будете шукати мене, і знайдете, якщо будете шукати мене усім серцем вашим. І буду я знайдений вами, говорить Господь, і поверну вас з полону, і зберу вас із усіх народів, із усіх місць, куди я вигнав вас, говорить Господь, і поверну вас у те місце, звідки переселив вас. В цьому тексті, знаєте, в першу чергу мені попало такі чотири е, протилежності. Це Бог і людина. Благо і зло. Майбутнє і минуле. Надія і відчай. І от про ці такі протилежності я хотів би з вами поговорити. От перша, да, Бог і людина. Люди дуже часто забувають Бога. Но Бог не забув людей. Якщо навколо забули, ми повинні пам'ятати про нього. Якщо навколо нас безбожники, то ми повинні вірити в Бога. Якщо людей не влаштовує своє життя, то ми питає, повинні питати волю Божу до свого життя. А в нього є хороший план. Ми читаємо з цього тексту. Якщо ніхто не молиться, то ми повинні молитись. Якщо всі відреклися від Бога, то ми повинні бути вірними Йому.
Тому християни інші в цьому світі. Тому що ми не забуваємо, хто це все створив і хто, кому це все принадлежить, і хто руководить цим всім. На той час в ізраїльського народу, народу була серйозна криза, духовна криза. І Бог з ними поступив так, сімдесят років полону. Люди тому дуже часто називають чорне білим або навпаки. Чому так? А тому що витісняються Божі принципи, Божі закони. Тому і сталося так з народом. Друга протилежність – намір або благо. Так, да? Намір або план Божий по відношенню до нас. Ну, уявіть собі, якби в, вам дали план постройки якогось будинку. Ось вам план, ось проект, будь ласка, стройте. Що ми будемо дивитися на це, дивлячись на цей план, якщо ми ніколи цим не займалися, ми не заканчували якісь університети будівельні, ми будемо дивитися на цей план, нічого не розуміючи. Що нам треба робити? Ну, звернутися, мабуть, звернутися до того, хто знає, як построїть цей будинок. Нам потрібно, ну, звернутися до тої людини, яку ми знаємо і довіряємо. Ви знаєте, от так само я б сказав би, що Бог дарував нам життя і сказав, будуй. І ми такі будівельники починаємо строїти своє життя. Хоча в цьому житті ми нічого, в принципі, не знаємо. Як воно должно бути? У нас своє якесь розуміння, своє якесь бачення. Тому, ви знаєте, от якраз е, тут, в цьому відрізку, от дуже якраз і сказано за будування тут на землі. В п'ятому е, вірші ми читали, да, Господь сказав їм, будуйте будинки. А що кажуть в сучасності? Руйнувати, ламати, не строїть. В п'ятому вірші він сказав, садіть сади. А зараз знищуються. Він сказав, одружуйтесь. Що зараз кажуть? А це не обов'язково. Гражданський брак нормально.
Народжуйте дітей. А зараз що кажуть? Навіщо? Якщо є аборти, навіщо народжувати? І ми бачимо, що дуже багато таких ситуацій, коли люди трошечки невірно понімають план до свого життя. Він же їм сказав, дбайте про світ, моліться. А що на самом, в самом деле так происходит? Ми бачимо ворожнечу, ми бачимо, що всі якоби бажають миру, всі говорять про мир, но тим часом йде ворожба. Ворожба йде що в народа, що між партіями, між депутатами. Ворожба може бути між членами церкви, ворожба може бути навіть з рідними. А Бог сказав, майте мир з кожним, особливо з братями. Може, тому ми маємо то, що ми маємо? Не замислювались, чому так? Ще одне таке противоречие – майбутнє і минуле. Ви знаєте, <laughs> декілька тижнів назад, ну, я, може, хто знає, може не знає, я, ми займаємося такий маленький бізнес у нас, е, шиємо постільну білизну. І стою, це ж на базарі продаю, по суботам тут на Колодяжній підходить одна жінка, починається ж, шукає, щось круте, дивиться. Фу, не то! Я кажу, в смислі не то? Що ви хотіли побачити? От раніше було, от раніше то, от раніше це. Я так подивився на неї і кажу, вспомнила бабка, коли дівкою була. А чого ви так? А я кажу, а як? Ну чому ви живете минулим? Ну чому ви вспоминаєте, що от тоді, от сюди, от то. На даний час це краще то, що є. Того, що колись було, вже не повернеться. І мені прийшло оце так би на пам'ять єврейський народ, коли вийшов із Єгипта. Бог їм і водичку, Бог їм і манну, Бог їм і тіньочок, Бог їм і світло. В результаті що? От там, от туди, а на що воно нам? Ви знаєте, оце якраз людська така наша натура, що чомусь ми завжди, ну, маю в виду, що люди живуть минулим. Ніхто не дивиться в майбутнє. <clears throat> Це якраз і підтверджує того, що люди не шукають Бога. Вони не шукають будучності своєї, майбутнього. Вони дивляться, як було там. Назад це не повернеться. То, що було, то пройшло.
Ми молодими вже не станемо. вісімнадцять-двадцять років нам вже не буде. І хліб посипать сахаром ми можемо споминати, як наскільки воно було вкусне. Зараз щось він не такий вкусний. Мабуть, хліб не той, або цукор не такий. Завжди знайдемо таку, якби, отговорку. Тому майбутнє це тільки у Бога. Щоби деякі хочуть майбутнє знати, вони звертаються до ворожок, або до гороскопів, або книжечки, як там, сонники. От мені приснилося то і сьо. На що і Господь потвер-, їм говорив, пам'ятаєте, єврейському народу, ми з вами читали, що я не посилав. Чому ви звертаєтесь туди? Чому духовну цінність у цих ворожок і цьому ви більше знаходите? Мені недавно також попалося було в Фейсбуці таке інтерв'ю одне, де розказувалося, що за, во время війни інтерв'ю беруть в гадалок, книги Таро, чи то, карти Таро там і все тому подобне. Но ні в кого не спросили духовно, а що говорить Бог про цю війну. Це не інтересно нікому. Ті, які якоби що-то о чому-то розказують, де-то що-то їм привиділося дуже важніше, ніж то, що говорить Бог. І тому в людей приходить такий відчай. А Бог каже, а я вам хочу дати надію. Надію на лучше життя. Надію туди, куди ми повинні стремитись. Я вірю і сподіваюся, що Бог мене ніколи не залишить одного. Яка би ситуація не була в моєму житті. Це Божа ситуація, це Божий план. Я надіюсь на то і вірю, що Бог мене звільнив від всіх гріхів. Що Він дасть мені силу під час випробувань. Ви знаєте, що коли нас нічого не тримає тут, на землі, нам легше все відпустити і звернутися до Бога. Коли є цей тягар якийсь тут, а чомусь ми прив'язані, от того залежить наше відношення з Богом. Що тримає нас?
Ті мирські принципи, які живуть в нашому мишленні, мисле-, мисленні, в нашому житті, ми забуваємо, що є Бог іноді. І ми, нам кажеться, що у нас є хороший план, як нам прожити це життя. І якщо ми бачимо в своєму житті не так, як хотілося би, то що нам треба зробити? Нам треба повернутися в цей порядок. Це що зробити? Прийти до Христа, покаятись в своїх гріхах і привести життя в порядок. Ви знаєте, що іноді міняють місцями. Спочатку хочуть своїми силами поміняти що-то в своєму житті, навести лад, а потім прийти покаятись. Так не вийде. Тому що Бог сказав, прийдіть такі, які ви є. І разом Він готовий нам допомогти мінятись. Звісно, якщо ми цього хочемо мінятись. Но якщо ми не хочемо мінятись, якщо нас це, що рядом з нами навколо важніше, це зовсім друге. Тому цей вірш, який я читав на початку, я хотів би прочитати його ще в кінці. Бо тільки я знаю наміри, які маю щодо вас, говорить Господь, наміри на благо, а не на зло. Щоб дати вам, нам дать майбуття і надію. Тому, що би не було в нашому житті, це не тому, що такі ми погані, це Божий план. Це краще для нас. І якщо Бог ставить в нас цю ситуацію, значить краще. Колись читав таку, ще одну маленьку історію вам розкажу, читав за е, бджіл. Я думаю, знаєте, що таке бджіл? Всі любите мед? Ну да. І один пасічник хотів зробити благо для пчіл. Він їх повіз, де завжди літо. Десь там на Мальдіви чи на Майамі. Ну, пчоли, як, бджолки, як положено, меду носять, носять, носять. Носять, носять. Літо є, є, тепло, тепло є, є. Вже нанесли, він вроді би викачує, а вони не розуміють, чому так. І вони починають злитися. Вони починають, ну, достатку все в них. Вони не носять того меду, що було раніше. Бо рядом все є. Ви знаєте, що іноді ми можемо бути такими пчол, бджілками, які нас окружили таким, ми приспособились, і нас це, так сказати, устраює, і ми не хочемо. Іноді нам треба ламати. Іноді нам потрібно <clears throat> зробити взбучку для того, щоб ми повернулися назад. Тому Бог і посилає в нашому житті, буває то, що нам кажеться на зло, але це не на зло.
Це нам на добро. Амінь.
Амінь.
Поблагодарим Бога за те, що Бог посилає нам в житті і іспитання також.